Вітя, ти де? У мене все готово.
Іди, Сережа, іди, я потім тобі все поясню.
О, мамо, а ти чого так рано?
Так вийшло. А ти ж казала, пізніше будеш.
А теж так вийшло. Це Віктор, мій колега з Вінниці. А це моя мама, Ірина.
Дуже приємно.
Е, Віктор приїхав у відрядження, йому зняли готель далеко від нашого офісу, а від нашої квартири ну, дуже близько. Я запропонувала залишитися у нас. Ну, звісно, якщо ти не проти.
Ну, звісно, я не проти. Залишайтесь. Я кімнату підготую.
Дякую вам.
Мамо, татові квіти. Ти їх зовсім не поливала, поки мене не було.
Блін, забула.
Ірина та Сергій почали зустрічатися лише три місяці тому. Вони вже давно працювали разом, і весь цей час Сергій добивався її прихильності. Але тоді Ірина була заміжня, і лише через рік після смерті чоловіка вона врешті відповіла на почуття Сергія. Жінка знову почувалася щасливою, проте боялася розповісти про нові стосунки доньці. Ірина була упевнена, що та не прийме іншого чоловіка в її житті. Як правильно вчинити, жінка не знала. І вирішила звернутися до бабусі за порадою.
А потім донька і її колега зникли у мене з-перед очей. Всього лиш на мить.
Бачу, є в тебе від доньки таємниця.
Це ви про Сережу, напевне. Він мій колега, ми зустрічаємося. Мій покійний чоловік ще живий був, коли він у мене закохався. Убивався три роки. Навіть якось зустрів на вулиці, став на коліно, щоб освідчитись. Але я ж тоді кохала свого чоловіка, і між нами нічого не могло бути.
Але ж твого чоловіка вже немає серед живих.
Так, він помер. В нього був серцевий напад.
Я горювала дуже. Сергій не нав'язувався, оточив мене турботою. Я їй здалася, а доньці так і не сказала. І тепер переживаю, що Віктор, її колега, нас побачив і все їй розповість.
А чому ти доньці сама правди не скажеш?
Вона, знаєте, татова доня. Вони дуже близькими були, і Саша подумає, що це зрада, і образиться на мене. А у нас і так зараз з нею стосунки не дуже.
Поклади руку в зерно. У вашій родині злагоди та порозуміння немає, бо ти квіти після заходу сонця поливаєш.
Квіти? А вони тут до чого?
Прикмета така є. Якщо поливати квіти після заходу сонця, то з дому злагода і щастя підуть.
Це квіти мого покійного чоловіка. Він дуже любив рослини, а я про них постійно забуваю, поливаю, коли прийдеться. Але тепер буду слідкувати, обіцяю.
І доньці правду сама скажи. Гірше буде, якщо вона все дізнається від інших.
Повернувшись додому, Ірина збиралася виконати пораду бабусі і згодом розповісти доньці правду. Але спочатку вирішила поговорити із Віктором, щоб упевнитися, що він не розкриє її секрет раніше.
Вибачте, але я вас теж ненадовго відволічу. Хотіла вас про дещо попросити.
Щось по дому допомогти? То не проблема. Бачу, не вистачає вам чоловічої руки.
Та ні. Просто, по-перше, хотіла вам подякувати, що ви мене тоді не видали в тій ситуації, і прошу вас, надалі нічого не розповідайте Саші. Вона про це не повинна знати. Ну, принаймні поки що.
Добре, це ваша справа. Але мені здається,
Це дійсно лише моя справа. Ви й надалі живете тут, але мовчите про Сережу. Домовились?
як скажете?
Ірина так і не наважилася поговорити із донькою. Жінка шукала слушної нагоди і тому тягнула із розмовою.
Сереж, ображаєшся?
А ти як думаєш? Виставила мене як цуцика якогось.
Ну, ти ж знаєш, там була Саша. А що, якби вона нас побачила?
І що було б? Ну, поображалась би трохи, а потім змирилась. Врешті-решт, ти доросла жінка і маєш право на стосунки.
Я скажу пізніше.
Якщо хочеш бути зі мною, наважуйся. Я тебе люблю, але більше ховатись не можу. Я тебе стільки років чекав, скільки ще? Невже все це для тебе несерйозно?
Серйозно. Але я боюся.
Той день Ірина трохи затрималася на роботі, але по дорозі додому нарешті наважилася на відверту розмову. Та несподівано біля під'їзду вона побачила свою доньку разом із Сергієм.
Навіть так.
Так, мама боялась сказати.
Привіт. А що ви тут робите?
Ір, я розповів Саші про нас. Вона доросла, адекватна людина і, сподіваюсь, зрозуміла.
Сереж, я ж просила зачекати. Навіщо ти це зробив?
Бо нема куди вже тягти. Ти боялась, тому я зробив це за тебе.
Донь, я все поясню. Давай спокійно поговоримо.
А нам немає з тобою про що говорити. Зрадниця.
Ірина була дуже сердита на Сергія. Весь вечір Олександра не розмовляла із матір'ю, а жінка так і не змогла знайти слів, щоб виправдати себе. А наступного ранку дівчина зібрала речі і вирішила поїхати з дому.
Доню, ну куди ти зібралася?
Мам, я не можу з тобою знаходитись в одній квартирі. Ти зрадила пам'ять про батька. Ще рік не минув від його смерті, а ти вже з іншим закрутила.
Саша, ти ж мені слова не дала сказати.
І не дам! Я нічого нового від тебе не почую. Все. Мені треба побути одній. Не лізь до мене.
Вибачте, все добре?
Все просто чудово. Віть, я їду в Полтаву, в наш філіал. Мене давно кликали, там є курси підвищення кваліфікації. А ти можеш лишитися тут. Звісно, якщо мама не проти. Мам, і будь ласка, не забувай поливати татові квіти.
Ірина сподівалася, що Олександра згодом заспокоїться і зможе її зрозуміти. Аби не загострювати стосунки ще більше, жінка дозволила колезі доньки жити у них скільки потрібно. За всіма подіями Ірина зовсім забула про пораду бабусі.
Я, здається, знову лізу не в свою справу, але як ви?
Та, якщо чесно, не дуже. Так переживала, щоб з Сашою не посваритися, а Сережа взяв їй все розповів. Вона тепер ображається і на дзвінки не відповідає.
Впевнений, все налагодиться. Всі сваряться час від часу. А ви рідні люди, помиритеся. Хоча, впевнений, даремно ваш Сергій це зробив.
Та він хотів як краще. Але не зважайте, я розберуся. Може, чаю?
Залюбки. І ще пропоную перейти на ти.
Домовились. Я звикла, що Саша тут. Є з ким поговорити, чаю з солоденьким випити.
Я там в тебе книжку Вільяма Фолкнера бачив. Можна почитати?
Та читай на здоров'я. До речі, він мій улюблений автор.
Правда? Мій теж. Тільки до його останнього роману руки ніяк не доходили.
Тоді, коли почитаєш, обговоримо. Дякую тобі за підтримку.
Завжди радий. Ти хороша людина. Не хочу бачити тебе сумною.
Я піду чай зроблю.
Минуло два дні. Ірина дуже сумувала за донькою. На Сергія жінка все ще сердилася та уникала зустрічей із ним. На подив, єдиною підтримкою для неї виявився Віктор.
Іро, ти так любиш ці квіти?
Це рослини мого покійного чоловіка. Не хочу розчаровувати Сашу, вона дуже переживає за них.
Mm. Розумію. Це пам'ять.
Я хотіла їх роздати після його смерті. Боляче було навіть дивитися на них. Але Саша змусила лишити.
Ти хороша мама. Саші з тобою дуже пощастило. І взагалі ти така.
Віть, не треба.
Так. На добраніч.
Ірина раптом зрозуміла, що цей чоловік їй дуже подобається. Злякавшись своїх почуттів, вона вирішила звернутися до бабусі за порадою.
А я тобі казала, маєш сама доньці правду розповісти, а ти тягнула.
Так. А може, й добре, що тягнула, бо Сережа, я думала, він моя доля. Зараз голова обертом. Весь час думаю про Віктора. Він такий галантний, розумний, щирий. Що мені робити?
Дай мені його фотографію або річ.
Є візитниця. Ось.
Цей чоловік не твоя доля, але дійсно вміє враження справити. Щоб біди не сталося, треба, щоб він якнайшвидше кудись від тебе переїхав.
Але ж він заплатив наперед.
Якщо не хочеш неприємностей, віддай йому гроші. А якщо і далі продовжиш квіти після заходу сонця поливати, то щастя твій дім омене і на все життя самотньою залишишся.
Точно. Забула вашу пораду. І поливала. Але я виправлюсь, обіцяю.
Ірину вразили слова бабусі, але вона ніяк не могла викинути Віктора із голови. Наступного ранку, по дорозі на роботу, її наздогнав Сергій.
Ір, ти мовчиш, ігноруєш мене. Давай поговоримо.
Ну, кажи.
Вибач мене, я був неправий. Просто хотів, щоб ми нарешті не ховалися, як підлітки. Донька у тебе доросла, думав, зрозуміє.
Давай зараз не будемо про це. Через тебе і твою нестриманість донька зі мною не хоче розмовляти.
Я не хотів цього.
Але зробив.
Іра, обіцяй більше ніколи нічого не робити, не порадившись з тобою.
Сереж, давай зробимо паузу. Я спочатку з донькою розберуся, а потім все інше.
Ірина вирішила виконати бабусину пораду, поговорити із Віктором, віддати йому гроші, які він заплатив за оренду, і попросити з'їхати.
Віть, мені дуже незручно, але справа в тому, що...
Здається, я знаю, про що ти хочеш поговорити. Я теж не можу більше мовчати. Досить робити вигляд, що між нами нічого не відбувається.
Віть, це неправильно. Якщо я дала тобі привід...
Іро, ти мені дуже подобаєшся. Ніколи нічого подібного не відчував раніше. Я розумію, що в тебе є інші стосунки, і все це якось недоречно. Але я, здається, закохався.
Минув тиждень. Ірина забула про пересторогу бабусі, бо поруч із Віктором вона зовсім втратила голову. Але жінка не знала, як тепер дивитися в очі Сергію та доньці, яка вже повернулася з курсів.
Не треба так метушитись. Мене у відрядженні голодом не морили, чесно.
Бачу, ти стомилася, бідна. Як ти з'їздила?
Нормально. У мене був час подумати.
Доць, вибач, що я тобі всю правду про наші стосунки з Сережею не розповіла.
Та, мам, я теж була не права. Я просто дуже любила тата і досі за ним сумую.
Я теж. Але життя йде далі. Я розкажу тобі всю правду про ці стосунки. Вислухаєш мене.
Мам, не треба. Ви дорослі. Самі розберетесь.
Жінка була щаслива, що нарешті порозумілася з донькою, і та на неї більше не сердиться. Натомість Ірина почувалася ніби між двох вогнів. Вона так і не наважилася остаточно розірвати стосунки із Сергієм, але почуття до Віктора захопили її.
Привіт, Сереж. Ні-ні, зараз незручно говорити. Збираюся на роботу і так запізнююсь. Ні-ні, заїжджати за мною не треба. Побачимось в офісі.
Може, вже час його кинути? Ми з тобою любимо одне одного. Навіщо жити в брехні?
Ти правий. Я вже зрозуміла, що приховувати правду не потрібно. Зберуся силами і все розкажу.
Угу. Тільки не затягуй. Я, між іншим, дуже ревнивий.
Та наступного дня, коли Ірина вже готова була розставити всі крапки над «і», по дорозі в офіс на неї чекала несподіванка.
Іра,
О, Сереж, нам треба серйозно поговорити.
саме час. Я люблю тебе.
Сереж?
Ти вийдеш за мене? Я знаю, що один раз я зробив неправильно і невчасно, але тепер нам нічого не заважає. Хочу все виправити.
Навіть не знаю, що сказати.
Скажи так.
Мені треба подумати.
Це через Сашу. Вона так і не схвалила.
Ввечері, коли донька поїхала на корпоратив, у Ірини видався час, який вона хотіла провести із Віктором. Жінка пам'ятала застереження бабусі, але нічого не могла із собою вдіяти.
Мамо, а ти де? У мене для тебе сюрприз. Я була проти ваших стосунків, вела себе як підліток, ось виправляю. Привела Сережу на сімейну вечерю.
Я все поясню.
І так все зрозуміло. Не очікував. Я тебе так кохав. Стільки років чекав. А ти.
Ну, ти даєш. Браво!
Ірині було дуже соромно, але водночас вона відчувала полегшення, що їй більше не доведеться брехати Сергію.
Віть, пробач, Іра, не шукай мене, нам не судилося бути разом. Дякую за теплі спогади.
У той момент Ірина згадала слова бабусі, що вона може лишитися зовсім одна, тому одразу ж поїхала до нас, сподіваючись на допомогу.
У мене все життя рухнуло.
Ох, і наробила ти справ. Кинулась той омут з головою.
Я ж думала, Віктор мене любить, а він погрався і кинув.
Дай мені яблуко. Дуже довго ти своє щастя після заходу сонця за водою в землю пускала і моїх порад не слухала. Я ж попереджала, що Віктор не твоя доля.
Сергій мене любив, а я його втратила. І доньку. Виходить, що тепер я все життя одинокою буду.
Не плач. Спробую тобі допомогти, але все залежатиме тільки від тебе.
Кажіть, що треба зробити, я на все згодна.
Маєш провести обряд на світанку. Польєш квіти заговореною водою, Катя тобі дасть. А поки вода ллється, повторюй замовляння. Вода суху землю напуває, щастя і долю в мій дім привертає.
Добре.
Але це ще не все. Тобі треба з Сергієм і донькою відверто поговорити і всю правду дізнатися.
Наступного дня на світанку Ірина провела ритуал, який порадила бабуся. Тепер вона була готова до серйозної розмови із донькою.
Нам треба поговорити.
Не напружуйся, я сьогодні з'їду.
Добре. Я не буду тебе затримувати, але перед тим, як ти поїдеш, я хочу все прояснити. Ми вже дорослі люди і врешті-решт можемо поговорити по-дорослому.
Слухаю тебе.
Я ні в чому не винна. Ні перед тобою, ні перед батьком. І я маю право на своє власне життя.
Невинна. Та ти вбила батька.
Да що ти таке кажеш?
А що чуєш? І щоб помститися за тата, я заплатила Віктору, щоб він відбив тебе у Сергія.
Ти зовсім з розуму зійшла?
А я просто хотіла, щоб ти на власній шкурі відчула, як було татові. Та ти зраджувала йому постійно з цим Сергієм. І в той момент, коли він тобі освічувався, тато це побачив. І це розбило його серце.
А це звідки ти знаєш?
А він тоді дійшов до нашого будинку. А я його бачила. Він сів біля під'їзду. Я підійшла, і він все мені розповів. Ти його вбила!
Доню, все було не так. Сергій освічився мені. Це правда. Але я відмовила. Я завжди відмовляла. Тільки через рік після того, як батька не стало, я змогла його до себе підпустити.
Так я тобі й повірила.
Доню, клянусь, я Сергію тоді все пояснила, що між нами нічого не може бути. І якби Андрій тоді постояв трохи довше, він би все сам побачив на власні очі. Я б життя своє віддала, щоб повернути твого батька. І я ніколи його не зраджувала, клянусь, ніколи. Бо я любила його. Я не знаю, як тобі це довести, але це правда.
Невже я помилилась?
Так, ми з Сергієм лише декілька місяців разом. Я не говорила тобі, бо знала, як ти болісно переживаєш смерть батька. Пробач, доню, що не сказала тобі відразу про Сергія. Але ж я навіть і уявити не могла, що ти про мене так думаєш.
Це ти мене пробач. Я жахливо себе з тобою повела. Просто мені так образливо було за тата.
Добре, що ми зараз все з'ясували. Інакше б я ще втратила й тебе.
Ірина раділа, що між нею та донькою більше немає ніяких непорозумінь. Але жінка боялася, що Сергій ніколи її не пробачить. Та, пам'ятаючи настанову бабусі, вона все ж наважилася поговорити із ним.
Що зроблено, те зроблено.
Вона була впевнена, що я зраджую Андрію з тобою. І тому підмовила того, щоб він звабив мене. Щоб я залишилась одна і страждала.
Ти так легко повелась на того Віктора.
Я не знаю, що на мене найшло. Я дійсно перед тобою винна, але ти мені не байдужий. Пробач, якщо зможеш.
Поки не можу.
Ти мене більше трьох років чекав. Тепер моя черга.
З часом Сергій все ж таки пробачив Ірину, адже дуже сильно її кохав, і невдовзі вони почали жити разом. З Олександрою Сергій також зміг знайти спільну мову. Бабуся ж попереджає: не можна поливати кімнатні рослини після заходу сонця, бо не буде в домі щастя та злагоди.